Крапка Дмитро тере собачка ру W W.
Кома!
Кома.
Кома!
Люди, все повідкривали та й зависли.
А я?
Все качали, качали, ну вашу, все про вашу біографію знали.
А я?
Далі будемо повідати.
А я вам скажу, як тільки но диплом дістала, відразу Гали... Ганною Дмитрівною стала. І як і сте вже чули, вчителькою молодших класів у Копач- Копачинцях працювала.
Ой, Ольга, та Ганна Дмитрівна така жінка, що вона не стоїть на місці.
Так. Ага.
А все йде вперед, вперед і вперед.
Так.
І все щось хоче, хоче, хоче. То чесно було, ганяє, ніби піонерська зірка їй се- о, серцю.
Та люди, посудіть самі. Ганна Дмитрівна і на роботі робила, і дітей ростила, і так сі е, старала, так сі показала, що шість років директоркою школи працювала.
Так, так.
За свою роботу, за все життя Ганна Дмитрівна має і грамоти, подяки. Пані Ганю, але як маєте таку пенсію, як ми, то то є все до страху.